Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков євангельських християн-баптистів Odesa Baptist Info. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Служіння вшанування. 29 березня в Одеській церкві «Благодать» відбудеться служіння вшанування до сторіччя з дня народження Василя Єфимовича Логвиненка. На зібранні на прикладі життя служителя розглянуть тему «Насліддя віри, що діяла любов'ю». Поміркують, як служити, щоб віра примножувалася в наступних поколіннях. Ремонт молитовного будинку в Калинівці триває. У Калинівській церкві триває перебудова молитовного будинку. Пастор Василь Галушко розповів, що вже зроблено та які є молитовні потреби.
Вітаю вас, брати та сестри, любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. Ми зараз знаходимося в селі Калинівка Одеського району, біля дому молитви євангельських християн-баптистів. Мене звуть Василь Галушко, я є пастор церкви селища Доброслав Нове Життя та церкви села Калинівка, Дім молитви. Знімаємо вже третє відео, щоб показати вам, що було зроблено і що ще потрібно зробити тут, в домі молитви, щоб відновити його для служіння на цьому місці.
Зараз у домі молитви на зібранні збираються близько 50 дорослих. Вони перебувають у Слові Божому, разом моляться і досліджують Біблію. Повне відео дивіться на каналі Об'єднання. Ліга лідерів. Шлях до ефективного благовістя. 8 березня Ліга лідерів зібрала молодь на шестигодинне навчання в Сінерджі Чорч в Одесі. Четверо місіонерів – Кевін Сміт, Закарія Анна Кіріазіс і Джеймс Копленд, які звершують служіння на Одещині, поділилися досвідом із молодіжними командами чотирьох церков. Протягом дня команди двічі виходили на вуличне благовістя у великий міський парк. Хлопці й дівчата ділилися з незнайомими людьми Євангелієм. Благовісникам допомагали шок-трактати, які неможливо викинути, адже на перший погляд вони схожі на долари. Пропозиція такого трактату зупиняла майже кожного. А через декілька хвилин багато хто вже був не проти поспілкуватися на важливі теми. Учасники на власні очі переконалися, що крім байдужих були й ті, хто щиро хотів поговорити про спасіння своєї душі. Велике або незначне – усе нести до Бога. 80 жінок розмірковували про роботу над помилками. Тож робота над помилками стала темою виступів на сестринському спілкуванні в Другій Одеській церкві, де пастор Віктор Гончар на початку березня. На основі біблійної історії про Маріам тему провела Наталя Свистун. Усі прийшли до висновку, що помилки бувають різні. Найчастіше вони незначні і не дуже впливають на наше життя, а є й такі, що мають тяжкі наслідки.
Людмила Петля наголосила, що війна є найбільшою помилкою людства. Те, що відбувається в нашій країні, відгукується болем у серцях і молитвами до Бога на наших устах. Сестри завершили спілкування гарячими молитвами за Україну. Неформальна церковна програма в Каракурті. 9 березня в Каракуртській церкві відбулося зібрання, присвячене жінкам. Пастор Сергій Кераді розповів, що перша частина складалася з привітальної проповіді, пісень і віршів. Потім зробили перерву та продовжили програму з частуванням, тематичними конкурсами, вікторинами та неформальним спілкуванням. Усі залишилися задоволеними, а пастор додав, що для Божої слави та запрошення людей до спасіння потрібно використовувати кожну можливість. Підлітки з Біблією змінюють світ. Наприкінці зими в Виноградівській церкві підлітки та молодь району зустрілися на семінарі «Підліток, що змінив світ». Близько 30 хлопців і дівчат з Каракурту, Нових Троянів, Дмитрівки, Василівки, Винограду, Криничного та Виноградівки дізналися, як Бог благословив Тимофія та зробив його прикладом для багатьох. Тему виклали спікери Precept Ministry International Сніжана та Іван Дюльгер. Організатори пастор Сергій Кераді презентували школу Тимофій та планують проводити семінари для молоді та підлітків за принципами індуктивного вивчення Біблії. Перемогти те, що руйнує душу. 23 лютого в Струмківській церкві, де пастор Олександр Дрібноход, Боже Слово об'єднало 25 жінок на сестринському спілкуванні. Сестри Лілія Черниш і Галина Дрібноход запропонували присутнім тему «Що руйнує душу людини». Дівчата та літні жінки не лише читали про те, що злі слова, плітки та погані думки руйнують душу, а й навчалися, як долати такі спокуси. Також була молитовна частина. Україна може зникнути. Україна зіткнулася з глибокою демографічною кризою. Ще до повномасштабного вторгнення населення вже скорочувалося. В Україні найвищий рівень смертності та найнижчий рівень народжуваності у світі. Якщо ця тенденція збережеться, Україна як нація ризикує зникнути. Ця реальність дійсно лякає, але вона також створює можливості. Тому жіночий центр «Вибери життя» вирішив боротися за кожну жінку та її дитину. За рік з Божою допомогою 9 жінок пройшли біблійний курс «Прощена та звільнена». Відбулося близько 350 зустрічей на індивідуальних або групових курсах. Залучено до служіння 33 волонтера та багато іншого.
Керівниця центру Тетяна Герасимчук розповідає: Бог зібрав нову команду викладачів із числа наших волонтерів, щоб навчати молодь біблійної сексуальної етики. Ми назвали наш курс «Рішення та наслідки». Наразі ми працюємо над адаптацією матеріалу та налагодженням контактів, щоб потрапити в систему державних шкіл. Моліться, щоб Бог дав нам мудрості в роботі з освітніми матеріалами, а також, щоб Він відкрив нам двері для того, щоб ми могли ділитися істиною з молодими людьми в цей важливий період їхнього життя. Бажаємо любові та злагоди Володимиру та Олесі Михайловим і їхнім 30 дітям. У неділю, 23 лютого, одружилися Володимир Михайлов та Олеся Крохінова. Вінчання звершив пастор Олександр Димов. Весілля відбулося в приміщенні Одеської церкви Скинія. Володимир служить пастором в церкві Любов Христа в Старих Троянах, а Олеся з Одеської благодаті. Раніше у Володимира та Олесі були окремі багатодітні родини. Тепер у їхній сім'ї разом 30 дітей різного віку. Обоє за волею долі залишилися самі, але Господь не залишив своїх дітей на самоті. Бажаємо Володимиру та Олесі Михайловим і їхнім дітям любові та злагоди. Повернутися у сімейний рай. 23 лютого в першій Білгород-Дністровській церкві молоді сім'ї міських церков спілкувалися навколо теми «Чому сім'я втрачає рай?». Тему відкрив пастор Олександр Максимов, відповідальний за сімейне служіння у Тернопільській області. Війна розлучила багато сімей, принесла горе та складнощі в життя людей. Церквам сьогодні, як ніколи, потрібно приділяти увагу осередкам суспільства, сім'ям, розповіли організатори спілкування. День відкритих сердець. 15 березня понад 50 учасників, дорослих і дітей, взяли участь у християнському денному ретриті «Дні оновлення», наповненому програмою для дітей та їхніх опікунів. У приміщенні Одеської Синержі Чорч дорослі мали можливість відпочити та поспілкуватися, а тим часом спеціальна команда займалася дозвіллям дітей. Організатори провели для батьків невеликий тренінг за участю лікаря-педіатра, а команда помічників працювала з дітьми за окремою програмою. Таким чином, батьки мали повний день відпочинку, без турбот про малечу. Після спілкування в церкві учасники мали спільний обід в п'ятизірковому ресторані на березі моря. Господарі дозволили скористатися роялем, який стояв у центрі зали, і всі разом понад 50 людей заспівали молитву за Україну. Це стало гарним свідченням для персоналу закладу. Також батьки разом з дітьми відвідали виставу в Одеському дельфінарії, і це було чудовим завершенням дня. Щиро вдячні за ваші вподобайки та багато чудових коментарів. Тож вподобайте це відео, пишіть коментарі та діліться цим відео з добрими людьми. YouTube бачить вашу активність. Нехай більше людей прославлять нашого Господа.